Ей, йоу, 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 мої вітання, друже, ти знаходишся на каналі BOVSUN і це The Front. Виживалка, яка не те що імпонує себе як Rust, але дуже-дуже на те схоже. Тому тисни обов'язково свого кльоца догори, будь активним і погнали, подивимося, що воно таке і що воно зроблене, йопаю мать. Так, ну скажу так, що закинуло на карту і доволі приємна, цікава графіка. В нас є персонаж отакий от, в нього є всілякі отакі цікаві статки, типа, є крафт, коротше кажучи. Різний крафт, до речі, да, навіть починаючи з якоїсь промисловості, закінчуючи танками. Ось отак от, от первісної людини до отакого цивілізованого е, носія вбивства. Є таланти, є, до речі, також, е, по-моєму, ага, мапа отака от у нас є. До речі, доволі немаленька і чимось нагадує таку, да, підрастівську з біомами, з біомами лісними, біомами пустелі, снігу, гір і так далі. Так, я ось отак от можу зібрати камінчики і можу, і можу ламати хащі. Так, мені треба зробити кірку, мені треба зробити сокиру і мені треба зробити смолоскип. Ага, недостатньо, треба ще дерева. Блін, мені так, чесно кажучи, не подобаються ось оці спливаючі вікна завдань праворуч. Level up. Чудово. У нас піднявся level. І, до речі, за всілякі дії, збирання і так далі нам дають екс пі. екс пі качає наш рівень, за це ми отримуємо всілякі плюшки і бонуси, такі як крафт і так далі. Так, можемо відкрити Wood Spear, що це там? Так, ну... Чимось мені нагадує механіку з Ікаруса. Хто знає, той знає. Так, що тут є ще? Це прапор і так далі. Так, але багато поки що ми нічого не можемо зробити, тому що треба качати рівень. Вже, в принципі, непогано, можемо фундамент зробити. Зараз треба запастися деревиною. Так, ну анімація падаючого дерева є. Це вже дуже добре і приємно. І нам накидує, накидує досвіду за виконані дії. Опа, level третій. Апнуло. Треба подивитися, що є по технологіям, які можемо вивчити. Так, базові.
Да нічого поки що не можемо. Ні, поки що нічого не можемо, треба качатися ще. Цікаво, як тут з будівництвом. Що можна взагалі крафтити? Дуже занадто багато питань. На карті є такі знаки питання, в яких можна знайти те або інше. О, бля, а що, а що це там за челік стоїть? Так, у нас тут присутні зомбаки, у нас тут присутні всілякі мутанти, і в нас тут присутні люди. Люди поводять себе не зовсім адекватно, тому заслуговують, щоб я застромив їм сокиру в спиняру або кар... кірку. Ой, гарний краєвид. Треба вибрати місце, де збудуємося. Хочеться вже спробувати, як воно і що воно. Головне підібрати місце. Ну, гра, я скажу так, виглядає гарненько. Там ой-ой-ой, там спереді вон якась локація є. Тут, до речі, є міста всілякі, є заводи і так далі, де можна лутати. Цілком можливо, де є всілякі боси, де є небезпека і так далі. Так, фундамент. А який фундамент вибрати? Є двійний відразу і є просто одною плиткою. Чи ні, то два на два. Добре, виберу цей. Скрафтимо, поглянемо, як воно хоч працює. Rust чи не Rust? Ні, ну, звісно, що не Rust. Дядько, якщо серйозно, то це не Rust. Куди до Раста? Да, графончик приємний, такий непоганий, але come on. Rust це Rust. Так, а чого я не можу... А, я можу міняти, типу колону брати і брати просто фундамент. О, гарненько. Ще один. Добре, чи назис. А чому він такий червоний? Так, можу втикнути стінку. Так, а чому деревина червона? І чому така стінка висока? Якась двохповерхова? Не завелика? І надто будуть довгі великі стелі. Так, мені треба ще деревина. Тому що вона необхідна мені для крафту. Так, чудово. Та да. Чо, а чому вона така здорова? Чому така висока, точніше? Так, треба зробити стелі. Закрафтити. Стінку і стелі треба. Стінку поменшу. Цей варіант буде набагато менше. Ну як, наполовину. Ну і не такий високий.
Отак от. А, вони потім, до речі, міняють свій колір. З червоного на нормальний. Чому так? I don't know. Треба камінчик. Зараз кіркою набадяжимо. Так, ой-ой-ой, чудово. Ще рівень апнувся. Відкриває нам більше можливостей. Зараз поки що по крафту, так, от, е, пробуємо щось збудуватися туди-сюди. А далі можна буде сходити на такі от локації і подивитися, що там взагалі відбувається, що там за тіпочки і що ми там можемо знайти цікавого. Але це буде потім. You know? Тому все залежить від твоєї активності, якщо ти до цих пір ще не поставив ключ до гори, Бозя все бачить. А от і стелі. Добре. Ммм, Wood window. Вікно є. Є, до речі, луки, є, до речі, стріли. Ох, да, в натурі, слухайте, вони двохповерхові, оця стіна, вона двохповерхова йде зразу. А я можу її якось знести? Так, о, destroy. Ой-ой-ой-ой-ой, слухайте, непогано. Непогано. Ну все, тепер краще. І зараз встановлю сюди стелі. Отак от. Виглядає зараз не дуже гарно. До речі, треба рамка, треба стіна з вікном. А її поки що нема. І у вивченнях я її не бачу. В технологіях, точніше. Так, мені треба лук, мені треба деревина. Бажано не вирубати то за все. Хочеться, щоб будинок був такий в тіньку. Так, це перекинути сюди. Я зробив стіл для, для крафту. Треба також буде його встановити. Так, це стріли. Ще стріл треба кльоцнути. Лук готовий. Ну, Растєвич. Їй-богу, Растєвич. Цікаво, як цей лук буде стріляти. Треба знайти якусь здобич. Можливо, спробувати пополювати. Ну і подивитися, як він буде себе поводити, як він взагалі дамажить. Скоріш за все, ніяк, але ми це перевіримо.
Так, знову накидаю якогось досвіду. Спальник готовий. Спальний мішок. І ми його тут під хатою, під фундаментом забадяжимо. Так, я можу дерев'яну скриню вивчити, відкрити. Питання в тому, чи я можу вивчати декілька типів предметів, ну, декілька різних якихось механік, точніше технологій, йоп твою мать. Двері. Двері теж, скоріше всього, треба дверний прохід. По-любому, але я його щось ніде взагалі не бачу. Можливо, він відкриється трішечки пізніше. Тому що на цьому початковому рівні... Опа, так, можу вивчити речі. Хм, що треба? Треба мотузка. А мотузка робиться з трави. У, ганджубас. Так. Ну да, так як і казав. Треба дверний прохід. Хаваємо малинку, підхаваємо, піджираємо. Все добре, все класно. Так, з дерева треба. Хочу забадяжити собі якісь обладунки. Треба ж якось трохи захищатися. Блін, там спереді така якась літаюча тарілка зависла. Так, все можемо збацати. Ще десять мотузки зараз накрафтить і потім, в принципі, почне крафтити цей шолом, дерев'яний шолом, що за коробка. Нагадує мені, як колись був такий скін в джі ті ей San Andreas Samp, Samp ер пе. Там, коли вибирав бомжа, в нього була коробка на голові. Хто шарить, той шарить, хто старий уже. Да, вона щось там, слухайте, зависла. З таким промінням, наче збирається когось, ото, знаєте, як в цих, вкрасти. Хоче когось вкрасти. І там от праворуч є. Так, сахарна тростина. Ге-ге, тростина, сахарна тростина. Так, кабанчик. Ой-ой-ой, а щось воно взагалі знімає не, не надто. Кабан на нас загрився, треба пригати на камінь. Чувак, в тій школі, де ти вчився, я вже був директором. Це навички з расту. Запригуй на камінчик і працюй. Ну таке, довго треба його ковиряти цими стрілами. Не хоче кабанос помирати.
<laughs> Кабаноси бігають. Початковий вигляд кабаносів. За, за, за шістдесят герини. Так, ну давай вже, помирай. Все. Хрюша померла. Зараз ми її сокирою розберемо потихеньку. Так, що в нас падає? В нас падає м'ясо і в нас падає шкіра. Оу є. Нічого собі в тебе м'ясо. Як той пісні о Житомир. А, так тут якась ціла кабаняча пасіка. Ось отак от речі виглядає нас. Ну бом, ну серйозно, ну бомж з ГТАшки. Ну прикольно, такий, знаєте, видон. Так, а тут така якась пасіка, да, як я вже казав, кабаняча. Там така скелька он цікава. Там можна було би багаття закинути спальника і там можна було би потусуватися. Але надто багато кабанів. Я не впораюсь. Як вже відомо, кабани і медведі мене не дуже люблять. А, а як мені дістатися додому? Мій спальник ніяк взагалі не позначається. Треба походу йти туди і тикати, знайти будинок і тиснути на карті відмітку. То що так можна згубитися? Ні, ну як, в принципі, ти будеш розуміти, в якій приблизно локації знаходиться, але все рівно треба тикнути маркера. О, а ось і моя халупа. Треба би сходити туди, подивитися, провести розвідку. Що там за ті пульки, що там взагалі за локація. Так, маркер є, чудово. Тепірочко, тепірочко треба поставити ось у цього стола. І подивитися, що він нам поки зможе запропонувати. Угу. Activated. Ага, о, чудово, ми можемо ізоленту закрафтити поки що. Для цього треба, типу, щось як алоє. Ну і трава. Куди ж без трави, йоптиво? Ти що? Так, level шість. Чудово. Відкрились якісь нові приколюшки. Craft. Gear модуль. Simple бен, бен, бандаж. Сім, затроїло. Затроїло. Буває, да. Буває троїть, знаєш. Тебе таке буває.
Дерево, мало дерева. Треба більше дерева. Тут треба була озвучка з Майнкрафта. Ой, який, блядь, Майнкрафт? Варкрафт. Таке трошки щось мене путає. Якесь путо путає. Так, ну це завдання. Я не можу їх, до речі, відключити. Вони мене, чесно кажучи, так підкумарюють, оце справа. Пів екрана займають, чесне слово. Їй богу, як то кажуть. Так, ну в мене відкрилися, до речі, нові. Нові технології, треба вибрати, що я хочу. І питання в тому, чи це безлімітно, я все-таки не розумію. Не хочеться просто взяти, тикнути і потім далі качатися для того, щоб відкрити ще якусь двіжуху. Так, ну що мені треба? Коробка треба. Ось оце от треба. А, та, а ні, воно працює так. Якщо відкриває типа level, то можна все відразу вивчати. Типа не треба якісь додаткові очки. Походу, да? Да. А я думав, що це не безлім. Отака от, до речі, бронька ми скрафтили. Накидочка наверх <laughs> виглядає доволі солідно. Такий чунгачкук. З'явилися. Так, а що мені треба, мотузка, да? Зараз забацаємо коробку. І з'явилися у нас, значить, типу, походу, нове, нова, нова якась кірка. Саморобна. Сокира і ніж. До речі, ніж можна зараз прямо закрафтити. Ну і стріл накрафтити ще. Так, якось ділюги нам там накидало, походу. Зараз поставити треба коробку, то що треба кудись все-таки лут скидати. Якось так, щоб потім, коли стала стінка, вона не заважала. Хочеться, щоб все якось було щільненько. Ось оцю можна дроч поскидати. Шкіру там і так далі і тому подібне. До речі, треба зараз цей парканчик поставити. Такий для антуражу. Ось оцю двіжуху можна скинути. Ніж залишити. Так, а ну встане чи ні? О! Та ти що? Оборона.
Ворог не пройде. сто процентів. Захист від крадунів. Так, ну тут не вистачає у нас для того, щоб уже, в принципі, зробити нові інструменти. Та й поки що ці є. Але треба міняти. Полюбе, як то кажуть. Так, ну що ж, треба йти на розвідку чи що? Чи як? Треба пробувати, треба сходити, хоч оглянути для розуміння, хто в нас тут по сусідству проживає. Бажано не спалитися, того що якщо вони почнуть за мною бігти, це, звісно, буде ламбада. Ой-ой-ой, а чим вони тут займаються? Щось охороняються, типу якийсь кар'єр чи що? О! Там тіпуля махає киркою. Це раб чи що? Чи, чи хто це? Чи це їхній якийсь працівник? Що тут відбувається? Так, ну зрозуміло. В принципі, в принципі зрозуміло. Не варто туди поки що йти неозброєним, без нормальної броні і так далі, тому що вони як нападуть тим всім казіном. Так, ну і що ж, дядьки, на цьому ми будемо завершувати це відео, цей невеличкий огляд. Якщо тобі сподобалося, то обов'язково тисни свого кльоца догори і повідом мене про це в коментарях. До зустрічі!